Раки, я вас вітаю. У нас трошечки друга система. Ви знаєте, мене все як не в людей завжди. Ми з вами дивимося для вас, для левиків і для дів поради. І так, перше. Що для вас буде в плюсі на тижні з п'ятнадцятого до двадцять першого? Плюс і мінус. І порада. Як же ж без поради? Так. Та-та-та. Ви знаєте, на роботі будете відстаювати свою точку зору. Притом це може бути, наприклад, якийсь був у вас доклад, будете його захищати, або ви будете відстоювати свій проєкт. Ви, наприклад, або може бути просто нормальна презентація, коли ви працюєте в команді і тут вам кажуть: слухай, а давай ну ти розкажеш, що ми тут робили шефові. З іншого боку, вам прийдеться це відстаювати, притом дуже так добре, оскільки е, рицар мечів такий, знаєте, активний, він каже, так, раз, два, три, чотири, п'ять, я вам зараз розповім все, як має бути. Прийдеться бути жорстким, напористим, використовувати аргументи. Не так, що добрий день, сьогодні ми поговоримо, а так, всі встали, відкрили сторінки, зараз я вам буду робити презентацію, до речі, чого ви такі тупі. Приблизно так. А, в мінусі. Тройка жезлів – це ваше якесь очікування. Може, ви будете планувати дорогу? Один варіант може бути, так, десь якесь плавання, захочете на Аїді поплавати, але вам буде сумно, може не бути грошей, може ви не будете знати, куди хотіли б поїхати. Але оце планування, воно вам буде якось не в задоволення. Чого воно не буде в задоволення? Що у вас тут є? Ем, ви знаєте, тут таке наче відчуття, що ви начебто хотіли поїхати, але вам не дають якісь такі а, свої догми внутрі. От ви дивитесь і думаєте, а мені ж не те сказали. З другого боку, у вас може бути якась дорога в негативі до свого гуру. От вам потрібно десь поїхати, щоб щось зробити, щось вивчити, а вам не хочеться. Може, хтось поїде на курс кваліфікації, але ви будете планувати, і вам абсолютно буде не в тему ця кваліфікація і ця людина. Тут може бути, що вам не подобається вчитель, який вас навчає, і якийсь конфлікт з ним може вийти. Оскільки Ієрофант – це в нас тут карта навчання. Ви бачите, що він тут читає. До речі, карта браку. Тут може бути, що ви якісь документи оформляєте, вам потрібно десь їхати до якоїсь інстанції для того, щоб е, просто, ну, вирішити цю ситуацію, а вона вам не подобається. Що вам бажають карти? Рицар жезлів, цибайте з корабля на бал, звідки там, в кар'єр прям. Спробуйте відстояти себе. Вам треба просто очі заплющити, знайти силу і цибнути. Так само, от як рицарь, ви бачите, два активних рицаря. Тут рицарь е, мечів, який летить на пір'ячки на цьому навчанні, і другий, який летить через вогонь, тобто активність. Рицар Пентаклів в нас стоїть. Він собі стоїть і не рухається, і думає, планує, дебіт з кредитом зводить і чекає, поки буде обвал біржі. Ці два рицарі активні. Вам потрібно як ментально захищати, так і діяти, рухатися. Тут ментальна активна діяльність, надавати всім по шапці і відстояти себе за допомогою аргументів. Тут це рухатися, дзвонити, писати, їздити, думати. І е, вам тут цього не хочеться. Оця просто якесь планування, воно вам не в задоволення. До речі, це може бути знов-таки ще пов'язано з вашою дитиною, що ви не впевнені. От, не знаю, може навіть ваша дитина, наприклад, ви в Німеччині, а дитина має їхати в Україну, щоб там навчатися, і вам це не подобається, ось ваш студент. Або ем, дитина їде навчатися в інше місто. Скоріш за все, це з тим. Або вам треба їздити навчатися. До речі, раки, буду вдячна, якщо ви мені напишете, дасте зворотній зв'язок. Ну, у вас будуть з цим якісь собі, не буде дуже подобатися, але карти говорять, проявіть активність і все рівно цибайте. Цибайте і довіряйте Всесвіту. Це новий досвід. Тепер, хто в нас тут? Котенята. Привіт, котенята. Плюшка он сидить коло мене на дивані, його, як завжди, не видно. То не плюшка, то сірий кардинал, хоча він рижий. Рижий кардинал. Так, котенята, ми з вами дивимось, левики, що у вас цікаве відбувається у вашому просторі. п'ятнадцяте двадцять перше. Так, плюс і мінус, і порада. Та-та-та-там. Що в нас в плюсі? Туз Пентаклі, дар Бога. Карта, яка говорить, от проросло щось у вас, дбайте про це і поливайте. Це може бути нове навчання, це може бути якась фінансова, фінансовий потік. Може, ви десь почистилися і у вас пішли прям гроші з усіх сторін. Треба взращувати цю енергію фінансів, яка є. Може, у вас можливість заробляти, тому працюйте від заката до забора і дивіться, щоб поливати. Ви над чимось довго працювали, і вам оце вдалося. У вас успіх, у вас тут прям краса, краса, краса. Що ви робите? Подбайте і подивіться, як допомогти цій рослинці далі рости. Фінанси – це можуть бути, знов-таки, це може бути вагітність. Ви можете тут завагітніти, і оцей маленький фітус треба буде берегти.
Ви можете отримати пропозицію руки і серця, ви можете отримати виплати. Ну, от все, що пов'язано з ем, фінансами, треба це плекати, є гарне українське слово. Хтось може навчатися піде, до речі. В негативі. Паж Пентаклі. Ви бачите, який тут маленький хлопчик, який все хоче знати. Ви знаєте, тут може бути, що ваша дитина трошечки вас ем, питаннями «а чому?» Задрала, є таке гарне українське слово. Може, ви будете відчувати себе, що дитина за вами спостерігає і каже: мама, а так не треба було робити, а на що ти так робиш? Навіть в консультаціях чую часто, що, е, наприклад, чоловік каже, що діти моєї подруги не хочуть, щоб ми зустрічалися. Кажу, почекайте, а дітям скільки? Ну, вісім і п'ятнадцять, кажу, і діти не хочуть, щоб ви зустрічалися, ну, ви ж не з дітьми зустрічаєтесь. Тому от є такі моменти. Будь ласка, зверніть увагу, що е, ваші діти не мають компетенції в вирішенні проблем, хто з ким зустрічається і їх роль бути дитиною. Тому якщо у вас от ваша дитина, до речі, хтось інший може спостерігати за вами, ви бачите, як тут? Що ви там робите, де ви робите? На роботі вам можуть дати якогось стажера, який буде з вами ходити і вас бісити, скажімо так. Тобто якийсь такий <laughs> менеджер молодшого е, ланцюжка або ваша дитина, яка трошечки буде робити вам нерви тим, що вона дуже прискіплива. І далі, яка порада? Карта місяць, прислухайтесь до себе. Прислухайтесь до своїх внутрішніх бажань, куди б ви хотіли йти. Тройка жезлів нам говорить про якесь планування внутрішнє, де ваш орієнтир, куди б ви хотіли піти, як ви будете над цим дбати. Тут ще в нас дно колоди, шістка кубків, карта, яка говорить, щось там в минулому, може, треба прорефлектувати. І коли ви розберетеся з зв'язками, з вашою бабусею, з мамою, то ви будете знати, куди йти. Тут можуть бути просто сидіти от в минулому якісь гачки, якийсь ступор, чому ви не можете рухатися далі. І саме треба буде розбиратися з паттернами. Оця, оце дно колоди, оця шістка кубків, вона говорить, що десь в минулому, може, вам дали там, не, трансгенеративна від бабусі щось вам там передали, якісь установки. І ці установки вам не дають можливості йти вперед, отой кораблік є, але страшно. А якщо я піду туди? Ну мені ж мама казала, що я висовуюсь, я завжди маю бути старшою сестрою, всім все віддавати. Або казала мама, що я така сама тупа, як мій батько. І от саме ці страхи, які пов'язані з минулим, вони не дають вам пустити ваш кораблик. Якщо потрібна консультація, приходьте, ми подивимось, що треба зробити, як вам легше відпустити оці паттерни. І з дитиною. Тут можуть бути справді, що ви не можете йти вперед, вам треба розібратися, як вести себе з дитиною. І буде вам гарний тиждень. Дякую вам, левики, дівчата, панянки, привіт!
Навіть сподіваюся, ви себе знайшли. Ставте, будь ласка, тайм-код під відео. А ми дивимося. п'ятнадцяте, двадцять перше. Що там у нас є з вами? Закінчується, до речі, коридор затемнень. Всім буде роз... У всіх розвиднеться в очах, сподіваюся. Бо багато людей настільки зараз себе дивно поводяться. І зараз ми з вами дивимося, що буде плюсом. Так, піймала інформацію. Плюс тижня. Слухайте, кожний, кожному знаку виходить ця карта. Не плюс тижня. Порада. А що там таке? Ха-ха. Так, карта імператриця дно колоди. Ну що, імператриця – це ви. Це плідна робота, це нові проекти, це реалізація, це така бізнес-леді, але вона мама, вона просто мати земля. От просто. Це карта, ви бачите, вагітності, карта нових проєктів, карта реалізації, коли ви так розповзаєтеся. Що у вас в плюсі? В плюсі у вас круто, це туз пентаклей. Е, значить, карта, яка вам розказує, що, до речі, ви можете завагітніти. Тут може бути от малесенький цей росточок, притом ще от карта імператриця, тому кому прознається, е, будь ласка, я вам від цього серця бажаю стати мамою. Карта нового навчання. Може, підете на курси якісь, все, що пов'язано з красотою, б'юті-сфера, що може бути fashion, може бути декор, може бути такі собі ексклюзивні подушки будете робити, ексклюзивні сумки. Ну, тобто це все настільки жіноче, воно настільки енергетично. Може бути десь, знов-таки, навчання, нові гроші. Може, від мами отримаєте е, якийсь собі спадок і от будете думати, куди вкласти цих три мільйони. Ваша мама може вам дати якісь фінанси. Тобто краса. В мінусі. В мінусі карта закохані, тройка пентаклів. Оп, вибачаюсь, вам прийдеться якийсь вибір зробити на роботі. Перший варіант, ну, закохані в нас завжди, ви бачите, як вони там обнімаються. Це не тільки карта «Я люблю тебе, ти любиш мене». До речі, хтось може справді закохатися, але так по-дорослому на роботі. Тройка пентаклів говорить, що десь ви там собі будете працювати в бюро і допрацюєтесь. Ще ця карта говорить в негативі, що вам прийдеться зробити певний вибір на роботі. Може, вам е, скажуть, вибирай або оця колега, або та колега, або ви будете, до речі, пам'ятаєте, що не можна зустрічатися з колегами часто в щоб так правильно сказати, політика компанії, вони не люблять, щоб ви зі своїм там чоловіком, наприклад, працювали разом. Тому, ем, можливо, цей вибір буде справді, або у вас буде вибір стояти між роботою і коханою людиною. Наприклад, він вам скаже, моя жінка не повинна працювати. І ви така, ну так, я не буду, і будете тінню свого пташика і не маєте реалізації для себе. Тому от вам треба зробити вибір. І яка порада? Рицар мечів, відстоюйте свій вибір. Притом не е, усі-пусі, ну давайте поговоримо, може ви не так мене зрозуміли, а ви прийшли і гавкнули. Ви прийшли і сказали, значить так, всі сіли, я говорю, ви мовчите. Ви бачите, який він лицар? Він іде на пір'я. Пір'я – це легкість, він з легкістю дає всім люлей. Берете і репетируєте як паличку і тако всіх попідряд. Вам треба гаркнути для того, щоб оцей вибір був. Може, вас будуть звинувачувати, що ви, наприклад, віддаєте свою увагу комусь. Так? А тут всі тут працюють, треба ділитися. Ви така дали, наприклад, зелене світло якомусь проекту. Буду дуже рада, діви, якщо ви мені дасте зворотній зв'язок, як у вас відіграється. Тому, як би не було, дівчат, обирайте завжди себе. Обирайте себе, імператрицю, ви діва, ви імператриця. І вагітнійте, вагітнійте ідеями, проектами і любов'ю до себе. Я вам бажаю всього найкращого.